Let's go.
Сьогодні дві короткі, але надзвичайно цікаві історії, обидві пов'язані з містикою, але кожна по-своєму божевільна. Гарного перегляду.
Я мудак за те, що дав обручку моєї покійної дружини моїй доньці замість сина. Я втратив свою дружину десять років тому, і її обручка була однією з небагатьох речей, які я тримав як нагадування про наше спільне життя. Я завжди припускав, що одного разу передам її, але донедавна ніколи не думав про те, коли чи кому. Моя донька Емілі, двадцять п'ять років, була зі своїм нареченим Марком, двадцять сім, разом сім років. Вони закінчили коледж, змінили роботу і навіть купили будинок разом. Коли вони заручилися, Емілі запитала, чи можна їй отримати обручку. Я почувався емоційно, але зрештою був щасливий подарувати їй кільце, знаючи, що вона буде дорожити ним і зберігатиме пам'ять про нас. Мій син, Пітер, двадцять вісім років. Спочатку нічого не говорив, але через кілька днів він прийшов розлючений. Він сказав, що також планував незабаром зробити пропозицію і припустив, що каблучка дістанеться йому. Справа в тому, що він зустрічався зі своєю дівчиною, Софі, двадцять чотири роки, лише чотири місяці. Я сказав йому, що мені неприємно дарувати каблучку людині, яку я ледве знаю, особливо тому, що його минулі стосунки ніколи не тривали більше року. Він вибухнув, звинувативши мене в тому, що я віддаю перевагу Емілі, і сказав, що я не маю права вирішувати, чиє кохання справжнє. Він стверджував, що я караю його за те, що він не остепенився раніше, і що було б несправедливо вважати, що його стосунки триватимуть не більше року. Я сказав йому, що мова йде не про фаворитизм, а про те, щоб знати, що перстень дістанеться тому, хто справді побудував життя зі своїм партнером. Він назвав мене лицеміром за те, що я поводився як сторож любові, і сказав, що я не вірю в нього. Тепер він майже не розмовляє зі мною та своєю сестрою. Я зробив щось не так? То чи я мудак?
Чи мудачка я за відмову дозволити моїй кузині назвати свою дитину на мою честь через пай сімейне пророцтво? Мені двадцять три роки. Я маю двоюрідну сестру Лілу, їй двадцять п'ять років. Вона дуже любить сімейні байки, духовні прикмети та старі пророцтва, які передавались через нашу прабабусю. Здебільшого я просто погоджуюся з цим, тому що це не шкідливо, такі речі, як «ніколи не садіть розмарин у повний місяць» або «наша кровна лінія пов'язана з океаном». Дивно, але все одно. Ну, тепер вона вагітна, і все стало напруженим. Минулого тижня вона оголосила, що хоче назвати свою дочку на мою честь. Спочатку я була улещена і запитала, чому вона вибрала моє ім'я. Тоді вона стала серйозною і сказала: «Тому що ти обрана».
Мм, вибачте. Вона пояснила, що згідно з сімейним пророцтвом, дівчина, яка народилася в нашій лінії з моїм ім'ям, матиме велике духовне пробудження, розкриє давні сімейні сили та стане захисницею нашого роду. Я засміялася, думаючи, що вона жартує. Вона була налаштована серйозно. Вона сказала, що відчуває, що її дитина має бути справжньою спадкоємицею пророцтва, і, давши їй моє ім'я, вона зможе ввібрати сімейний зв'язок з будь-якими містичними силами, до яких нібито доторкнулася наша прабабуся. Потім вона стала дивно напруженою і сказала: «Мені потрібно, щоб ти змінила своє ім'я». Я запитала, що це означає. І вона сказала, що для того, щоб магія подіяла, мені потрібно припинити використовувати своє ім'я та дозволити йому повністю належати її дочці. Я сказала: «Ліла, ти хочеш, щоб я відмовився від свого імені?» Вона кивнула і сказала, що я можу вибрати щось нове, щось нейтральне і буденне, щоб я не змагалася за енергію. Я подумала, що це абсолютне божевілля, і сказала їй: «Ні, хай не мріє. Мене звуть моє ім'я». Вона дуже засмутилася і сказала, що я егоїстично ставлюся до своєї духовної долі, і що для мене має бути честь, що її дитина мала виконати пророцтво. Тепер деякі члени сім'ї, які також захоплюються містикою, кажуть, що я повинна принаймні розглянути це, тому що це більше за мене, і пророцтво ніколи раніше не помилялося. Мені, чесно кажучи, байдуже, чи отримає дитина магічні здібності, чи ні, я не перейменую себе, щоб її дитина могла мати повний доступ до сімейних духів чи чогось іншого. То чи мудачка я за відмову відмовитися від свого імені?
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!